На жаль, небезпечні дні у нас є. Агресор втрачає свою силу, у них ще буде підтримка, але вона буде дуже короткочасна від інших країн, яка закінчиться до кінця серпня. І, до речі, з кінця серпня якраз і вересень ми якраз і очікуємо підйом для України. Особливо це буде видно, коли ми побачимо, да, падіння Росії. І хочу також звернути вашу увагу на те, що дев'ятого серпня о десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, до речі, дуже недалеко від брам Лева, від самого піку його, буде повня, коли сонце в сімнадцятому градусі Лева і місяць у сімнадцятому градусі Водолія будуть давати потужні такі аспекти до асценденту, десценденту України. Це наш обрій, це наші головні е, точки гороскопу. І тому прошу всіх і під час піку Лева восьмого числа, і під час дев'ятого серпня о десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин формувати образ мирної, вільної, квітучої України. Наша з вами колективна енергія саме під час цієї повні дійсно може зробити дива.